Ну, знаєте, чим викликано то, що ми зараз зібралися? Ну, я вже вам казав, от я прочитав прискорбно, біда обласної державної адміністрації влади в тому, що вона ці рішення рішає кулуарно. От така сесія мала би пройти до тих пір у кожному районі, а після того Андрієць мала би узагальнити і дати загальне інтерв'ю і розказати, як вона бачить округи. Ну, трошки, трошки так не сталося, і в результаті виходить, як пише Букінфо, проекти госпітальних округів направляють на розгляд уряду вчасно. Хто не встиг, той запізнився. Тому ми робимо цю сесію, щоб ми не запізнилися. Да? Я не знаю, чи хтось її послухає, чи не послухає. Ну, що я вже давно працюю, бачив багато влад, як би там хто, кому не подобалось, я працював всіма президентами, які були на Україні. Я можу для себе порівнювати. І можу вам сказати, що якщо б я зараз сказав те, що я міг казати про злочинній владі, мене б тут би і закрили сьогодні. Ну, така ж, таке життя. Що хотів би сказати? От я слухав всіх уважно, слухав шановного гостя, просто ми, щоб він нас понімав, що ми до вас претензій не маємо особисто ніяких, що ви не обіжалися на нас. Народ емоційний, ми вас бачимо як представника обласної державної адміністрації. Так що вибачте за всіх, може то, що сказав. Але я що хотів би сказати, що от ми почули, що ви кажете, що гроші будуть ходити за людиною. Ну, ми живемо на сьогоднішній день вже в такій системі, що гроші ходять за людиною. Ну, що бюджет ми приймаємо за розрахунку на кількість жителя, кількість дітей. І в школі давно вже ходять гроші за дитиною. І якщо на, велик, на середню на дитину, щоб було хорошо считати, у нас виділяється десять тисяч. То якщо в маленькій школі, в маленькому селі у нас на дитину йде двадцять тисяч, то в великій школі на дитину йде п'ять тисяч. І всі директора шкіл, і депутати районної ради прекрасно знають, що за рахунок великих шкіл ми утримуємо малі і не даємо їм закриватися. Бо якщо в селі закрити школу, закрити ФАП, через десять років село вимре. Це неправильно. Тому ми це все брали, і люди всі це знали. Що директор Манківецької гімназії Степаненко це не знає? Знає. І ми, я прекрасно розумію, то е, принцип справедливості, він може трошки тут, якщо за людиною, може він і так буде. Як воно буде, я не знаю. Але питання состоїть в тому, що люба реформа має бути направлена на те, щоб не було гірше. Мій покойний дід, шебутинський козак, учив мене, коли я був малим. Синку, запомни, якщо ти построїш хату, ти спочатку приведи батюшку в нову, перейди, а потім вали стару. Що ми зараз зробили? Ми валимо стару хату, нову не построїли. Неправильно це. І якщо б це було правильно, то Вінницька область, яка проходить цей експеримент уже два роки, по-моєму, так? Скільки у Вінницькій області експеримент в медицині йде? Більше двох років.
То вона б там не було, бо тому що в мене ж колеги мої дзвонять з цих сусідніх районів, я багатьох знають, питають, що у нас робиться. Тому я вважаю за те, що нам треба бути спокійними, може не такими емоційними, але відстаювати свої інтереси. Бо тому що коли я з цієї трибуни не раз сказав, що люди добрі, тільки ми самі будемо рішати, як ми жити, і так і будемо жити. Ніхто нам не прийде, не поможе. Ні Європа, де та Європа, що мала допомагати, ні Америка, яка вже нас не хоче бачити. Якщо ми будемо працювати, заробляти, платити податки, ми зможемо щось зробити в цьому районі. І не будемо, коли в нас закінчиться міждоусобиця, ми не будемо друг друга гризти, а зрозуміємо, що нам треба триматися кучі, де буде порядок.